Образ батька в підсвідомості дитини знаходиться навіть тоді, коли дитина народжується і жодного дня не бачила батька. Донька виходить заміж завдяки тому, які в неї стосунки з батьком. Батько – це вміння не просто працювати, а й отримувати вигоду, винагороду від того, як ви працюєте. Ви хочете йому сказати, що ви йому дякуєте за життя, ви дякуєте за те, що він показав вам певні приклади, а батько вас вчив або не навчив відповідальності. І ви можете зараз поспілкуватися зі своїм батьком, незалежності від того, є він живий, чи він вже пішов на луки сварожі. Навіщо я, доросла людина, продовжую формувати негативну карму своїм батьком? Вітаю, друзі! Ви на каналі Калина, наша рубрика «Навколо карми» і я, сімейний психолог Тетяна Дугельна. Сьогодні поговорю з вами про карму стосунків з батьками. Ви вже подивилися наше відео про карму стосунків з мамою. Вже я отримала досить хорошу зворотню від вас реакцію. Звичайно, для того, щоб все врівноважити, сьогодні розберемо, а що ж то таке кармічні стосунки з нашим батьком? І хто він для нас, батько? Людина, яка разом з мамою дала життя? Окей, але мама носила, народжувала, потім емоційно, як та курочка над е, своїм курчатком крехтала, щоб сформувати з нас певну людину. А батько, він прийняв участь, і потім після народження досить багато сучасних батьків зразу активно приймають участь у тому, як дитина формується і росте. Але рано чи пізно батько йде на роботу, бо його основна функція – дати, е, задовольнити всі потреби дитини, мами і е, захистити їх різним способом. Виходить, що батько рано чи пізно вийде з простору дитини і буде десь зовні. Тож давайте зрозуміємо, що карма стосунків з мамою – це щось таке на внутрішньому плані. Я і внутрішній план, мої внутрішні переживання. А от вже стосунки з батьком – це я і зовнішній світ. Я і реалізація умовно в соціумі. Там, де суспільство, там, де я маю вийти і мати або певний захист, щоб відчувати себе в безпеці, або мати прояв певних якостей характеру, талантів, щоб досягнути певних результатів. Тож батько для нас дуже важливий.
Образ батька в підсвідомості дитини знаходиться навіть тоді, коли дитина народжується і жодного дня не бачила батька. Адже такі діти також є. Образ батька вже зашивається в матрицю і фізіологічну, і психологічну, і, відповідно, духовну матрицю людини саме завдяки той однієї клітиночки, яка потрапляє в лоно жінки і називається сперматозоїдом. Тобто той живчик, той спермій приніс інформацію про батька, про його якості і навіть про його картинку, образ. І от зараз я хочу вам запропонувати такий експеримент. Давайте проаналізуємо, який образ батька у вашій підсвідомості. І з цього розгорнемо тему карми стосунків з батьками. От уявіть собі вашого батька. Якщо ви його бачили, просто уявіть. Уявіть його на внутрішньому екрані. Якщо ви його ніколи не бачили, знову ж таки, скажіть, я уявляю свого батька. А тепер проаналізуйте, які емоції ви до нього відчуваєте. Проаналізуйте, які реакції в тілі пішли просто на уявний образ вашого батька. Зафіксуйте, запам'ятайте це. І зараз запитайте подумки у образу вашого батька, а що він до вас відчуває? Як він до вас відноситься? І ви можете зараз поспілкуватися зі своїм батьком, незалежності від того, є він живий, чи він вже пішов на луки сварожі. Незалежності від того, він живе з вами і ви з ним спілкуєтесь щоденно, чи він живе де-інде, в іншому місті. Ви можете через образ свого батька з ним спілкуватись. Ваша психіка дозволяє це робити. Просто треба почати це робити. І що ми зараз з вами можемо як результат цього такого тестування отримати? Якщо у вас є якісь претензії до батька, ви відчули неприємні відчуття в тілі, ви хочете йому щось сказати, висказати, і ваші емоції досить негативні, то це сигналізує нам з вами про те, що у вас є певний голод у спілкуванні з самим основним чоловіком вашого життя. І зараз неважливо, ви донька чи ви син, якщо у вас є голод у спілкуванні з самим основним Бого-людиною, Бого-чоловіком вашого життя, з вашим батьком, то ви будете вгамовувати цей голод різними способами через спілкування з іншими чоловіками. І тут ми бачимо чітку соціалізацію жінки.
Донька виходить заміж завдяки тому, які в неї стосунки з батьком. Тобто будує стосунки на основі того, що мама емоційно їй заклала, а виходить заміж так, як батько це їй прописав, як батько її благословив чи ні. Тобто на те, як виходить заміж донька, впливає батько. І подавно на те, чи одружиться чи ні, син також впливає батько. Бо у відповідності до того, які емоції і переживання ви зараз відчули, і вони є закарбовані в вашій підсвідомості в стосунках дорослого сина і батька, який, можливо, колись покинув сім'ю, пішов до іншої жінки, або взагалі просто зачав і ніколи не був присутній в житті хлопчика, сина. Так і син буде формувати свої стосунки з жінками, які треба сформувати як сталі, як сімейні. Він буде уникати таких стосунків, він буде хотіти вийти на вільні стосунки, він не буде хотіти постійних стосунків і створення сім'ї. Тож, будь ласка, пам'ятайте, образ батька в підсвідомості впливає на нашу соціалізацію і, відповідно, навіть на те, створимо ми сім'ю чи ні. Знову ж таки, образ батька, якщо він був позитивний, ви багато відчули тепла, радості, натхнення. І тут можна порадіти, сказати, в мене все добре, але ні. Якщо ви, наприклад, заміжня або одружений, і у вас гарні стосунки після того, як ви одружилися з, в сім'ї, то тоді можна сказати, що так, образ батька дійсно є тестом для вас, що у вас все добре. Але якщо раптом ви не одружені, ви не можете створити сім'ю, ви не вийшли заміж, тому що у вас батько ідеальний, а чоловіків таких немає. Або ваш батько побудував прекрасні стосунки, а ви як син не впевнені, що ви так само зможете, бо таких як мама більше не існує. І тут також, бачите, дві сторони однієї медалі. Начебто, якщо ви побачили позитивний образ, то це вже було би все добре. Але треба далі вже йти в ваш особистий матеріал. Наша програма не дає нам можливості йти в ваш особистий матеріал. Тому я хочу вам розгорнути в основному цю концепцію. Так от, негативна карма стосунків з батьком – це коли ви не задоволені своєю соціалізацією. Причина може бути будь-яка, вона також може бути досить особистісна, але обставини, в яких ви зростали і зараз стали дорослою людиною, вони можуть змінитися, якщо ви скажете, що ви готові сьогодні змінюватися.
Ви хочете піти в той уявний світ, де є образ вашого батька, і сказати йому слова вдячності. Ви хочете йому сказати, що ви йому дякуєте за життя, ви дякуєте за те, що він показав вам певні приклади, і щось взяти, привласнити, а від чогось відмовитись. Ви, як людина відповідальна, маєте взяти відповідальність за своє життя. Адже батько не просто вас спрямовує в вашу реалізацію зовнішню, соціалізацію, як кажуть психологи. А батько вас вчив або не навчив відповідальності. Це його функція. І от якщо вас батько не навчив відповідальності, ви хочете перекласти на когось відповідальність за те, чим не задоволені, то все, що треба зробити сьогодні і зараз, запитати себе, а навіщо я це роблю? Навіщо я, доросла людина, продовжую формувати негативну карму своїм батьком? І, можливо, я просто ховаюся від цієї відповідальності. Я ховаюся від відповідальності за інших людей. Я ховаюся чому? Тому що в мене багато лінощів, тому що в мене не розкриті якісь потенціали і таланти, тому що я хочу знайти винного. І ви знаєте, що це шлях в нікуди. І тут зразу до таких людей приходить постійна проблема з грошима. Бо батько – це гроші. Батько – це вміння не просто працювати, а й отримувати вигоду, винагороду від того, як ви працюєте. Тому з батьком варто і дуже важливо налагодити стосунки. Батько – це образ, ще раз нагадаю, навіть якщо його немає фізично в вашому житті. З цим образом у вас має бути любов, гармонія, вдячність, жодних образ і жодних претензій. З батьком набагато легше налагодити стосунки, ніж з мамою. Мама біологічно прив'язує дитину, тож якщо ви раптом натрапили саме на це відео і не бачили наше відео, відео про карму стосунків з мамою, то подивіться його, пошукайте на нашому каналі. А зараз хочу ще раз вам всім нагадати, що на каналі Калина ми дуже радіємо вашим підпискам, вашим вподобайкам і тому, що ви нас підтримуєте різними способами. Якщо на те ваша ласка, ставайте нашими спонсорами, підтримуйте нас. І знаєте, коли до нас приходять гроші, то вони у вас також з'являються. Це закон. Тому що коли ми отримуємо кошти від спонсорів, ми завжди говоримо: нам гроші, а вам наша вдячність, і повертаємо енергію гроші, щоб вони до вас обов'язково прийшли.
Колись мене батько цьому навчив. Зараз я про це на своїх різних курсах, в тому числі про гроші, про управління грошовими потоками, розповідаю своїм учням. До речі, саме в мене в онлайн-академії «Поле любові» є навчальний проєкт про достаток, про гроші, про грошовий потік. Тож під цим відео знайдіть посилання і долучайтеся до цього навчального проєкту. Раптом вам цікаво мене слухати і в мене навчатися. А на завершення хочу запропонувати вам дуже просту практику, дуже просту. Вибачте своєму батьку за все. От за все. Просто перестаньте на нього ображатись. Зрозумійте, що ви на нього дивитеся очима дитини, а подивіться очима дорослої людини. Дорослої відповідальної. Можливо, батько чи мама щось вам не дали, і ви відчуваєте дефіцит. Але цей, якщо вам голодно, вам дійсно хочеться ще чогось, то оновлюйте цю жагу свою любов'ю, любов'ю до батьків, і ваше життя зміниться. Даруйте батькам вдячність, а взамін отримаєте їх вічне благословення. Єднаємось, українці, бо ми варті щасливої долі, маємо незламну волю і разом до перемоги. До зустрічі!